В роботі Zafira B. Проблема в тому, що вона в нас іноді не запускається, ну, зачасту проблеми з запуском. А також, коли холодна погода, можуть бути проблеми по тому, що вона дергається, працює нерівномірно, глохне і так далі. Провів багато перевірок, там і осцилографом сигнали, і ось маємо сигнал з датчика коленвала і сигнал з датчика розпредвала. Така у нас це машина схватує іноді. Тобто сигнал у нас до мозгів доходить, а самі мозги його не можуть інтерпретувати. Тому питання у нас до мозгів. І колено датчик знімав, там дивився на щитуючий диск. Коротше, все нормально. Прийшов до того, що винуватий у нас блок керування двигуном. Ось так вона не запускається. Іноді вискакують ось такі помилки. Тому зараз замінюємо блок двигуна, вже замовив. Прив'язуємо його до машини і будемо дивитися на результат. Прив'язав блок з розборки. Перевіряємо, що у нас. Ну, машина заводиться. Але в нас виходить блок з розборки з невідшитою екологією, зі стандартною прошивкою, тому зараз буду клонувати блок, бо в машині все вже відшите було. Автомобіль у нас повністю зібраний. Оригінальний блок у мене в руках. Клонував його на блок з розборки, все перелив. І зараз автомобіль у нас запускається. Помилочок немає, все добре.